У пожежах на Буковині заживо згоріли домашні улюбленці, наловили риби та потрапили за ґрати. В області затримали браконьєрів. Ароматна контрабанда. На кордоні митники завадили вивезенню одягу та парфумів. Вітаю! Це «Місце злочину». Програма про найгучніші кримінальні події тижня. Про все, що трапилось у нашому краї, розповім я, Богдана Дем'янів. На Буковині трапилась моторошна пожежа. У селі Яблуниця у полум'ї загинули собака та кіт, а люди залишились без житла. Місцеві мешканці згуртувались та декілька днів розгрібали завали. Для господарів помешкання організували збір для відновлення будинку. Також у селі Хряцька трапилось займання в оселі. Помітивши вогонь, власники викликали рятувальників. ДСНСникам вдалося ліквідувати полум'я на площі 60 квадратних метрів і зберегти дім від знищення. А у Глибоці пожежа трапилась у дерев'яній оселі. Там вогонь охопив 70 квадратних метрів. Врятувати його від знищення не вдалося. Причини обох пожеж встановлюються. Того ж вечора у Чернівцях горіла дача. За попередніми висновками фахівців, до загоряння призвела необережність під час паління. Рятувальники ліквідували пожежу та, на жаль, вогонь знищив будинок. Ще одна пожежа трапилась у селі Стерче. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Полум'я знищило котел та домашні речі. Цього тижня Буковину сколихнула ще одна резонансна новина. На вулиці Головній у Чернівцях водій скоїв автотрощу і втік. Виявилось, що на проїжджій частині одна «Ауді» влетіла в іншу. З метою уникнення відповідальності за скоєне, 36-річний кермувальник однієї з автівок втік з місця події. Внаслідок ДТП троє осіб отримали травми. Лікарі швидкої доправили їх до лікарні для надання необхідної допомоги. Завдяки оперативності та злагодженості дій поліцейських вдалося швидко розшукати кермувальника, причетного до ДТП. За результатами медичної експертизи чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Тривають слідчі дії. Не бракувало і охочих завести в Україну нелегального товару. Так, детективи БЕП у Чернівецькій області викрили нелегальну схему ввезення авто нібито для потреб ЗСУ. Підроблюючи листи прохання від імені благодійних організацій, фігуранти справи уникали сплати мита та податків під час імпорту автівок, а згодом реалізовували транспорт за готівку. Під час обшуків у зловмисників було вилучено 5 машин, оформлених на благодійні організації. Документи, Чорнові записи, комп'ютери та телефони. Окрім машин, тишком перевести через кордон намагались капусту. Чернівецькі митники зупинили дві спроби незаконного ввезення овочів та фруктів. Вантажівка з капустою, що в'їжджала в Україну, важила на тонну більше, ніж зазначено в документах. А пізніше митники виявили ще один випадок недекларування. Вантажівка з Туреччини мала перевозити лише мандарини. Проте при додатковій перевірці виявили ще понад 4 тони апельсинів, які водій не задекларував. Загалом вилучено майже 6 тонн товару на суму близько 400 тисяч гривень. А от іншу капусту намагались заробити на незаконному ввезенні одягу та парфумів. Ароматну контрабанду виявили на пропускному пункті з Румунією. Під час перевірки пасажирського автобуса, який прибув із Туреччини, серед валіз пасажирів було знайдено понад 800 одиниць одягу іноземного виробництва, який намагались незаконно ввести в Україну. Але це не єдиний випадок. Ще дві спроби митники зафіксували напередодні. У багажному відділенні іншого автобуса знайшли цілу партію незадекларованого одягу. Крім того, з Румунії намагались провести 179 упаковок парфумів. Загальна вартість вилучених товарів перевищує 1 мільйон гривень. 3 роки за ґратами загрожує буковинцям, які негуманним способом наловили червонокнижної риби. У селі Грушівці двоє чоловіків віком 32 та 34 років на гумовому човні рибалили з використанням забороненого знаряддя лову. Зокрема, вони виловили майже 30 рибин, у тому числі види, занесені до Червоної книги України. Збитки, завдані рибному господарству, понад 114 тисяч гривень. Поліція задокументувала правопорушення і розпочала кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. А от жителя Дністровського району піймали на гарячому. Попри заборону вилову біоресурсів, 42-річний буковинець за допомогою сіток упіймав майже 130 раків та 16 рибин різних видів з річки Дністер у межах села Кормань. Попередня сума збитків, завдана навколишньому середовищу, становить понад 450 тисяч гривень. Поліцейські за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Довший термін ув'язнення загрожує і учасникам чернівецького наркокартелю. 55-річний чернівчанин налагодив збут наркотиків і психотропів у великих кількостях на території України та залучив до незаконної діяльності ще чотирьох буковинців віком від 24 до 40 років, які були виконавцями та займались розповсюдженням амфетаміну, зокрема на території Буковини. Правоохоронці зафіксували 11 фактів збуту амфетаміну на території обласного центру та за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели 33 обшуки вдома у фігурантів, гаражах та автомобілях та вилучили канабіс, амфетамін, пакувальні засоби, електронні ваги та інші речові докази нелегального бізнесу. Слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували справу до суду. За скоєне фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
До 8 років за ґратами загрожує і 28-річному краянину. Правоохоронці зупинили жителя Кельменців на одній із вулиць. Проте під час спілкування чоловік викинув згорток з 20 зіп-пакетами із речовинами, схожими на наркотичні, аби приховати сліди своєї незаконної діяльності. За результатами дослідження виявилось, що це амфетамін. Порушнику загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Це були головні кримінальні події тижня. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску «Місця злочину».